Всім привіт! Ще одна посилочка до нас прийшла. Зараз глянемо, що там всередині у нас. Знову ті ж самі наші постачальники з міста Конотоп. Я там залишав вам інформацію. Кому цікаво, напишіть, поділюсь. Так, прислали всякої нам тут штуки цікавої. Загалом це у нас розхідник. Зараз. Так, ось на ХВЗ. Ось такі у нас тормозні колодочки. Ось. Даже двох кольорів прислали. Сині і чорні. Так, є. Далі, що у нас тут? Таке крісло для нашої клієнтки, яка хоче переробити велосипед з планетаркою, там замінити крісло їй. Ну і рубашки. Тросиків різних, розхідники і все. Так що, кому треба нормальний інтернет-магазин, лінк пишіть, я вам скину.